Друзі, а що це? Красень стоїть уже в роботу, під загрузку чи що? А ну давайте подивимось. Ага. Дивіться, який красень теж зробили. Робимо зараз просто комплектами, та і все. Відновлюємо тягач на 100%. Потім робимо на нього кузов. Друзі, всім велике-велике дякую за те, що дивитесь мої відео. Продовжуйте в тому ж дусі дивитися всі мої відео, ставте вподобайки, робіть репости, ділитесь відео з друзями. Давайте подивимося внутрі цього комплектика красивого. Ой, красота, красота, красота. Світотехніка нова, кузов новий ми зварили, тент новий, резина нова. Можу показати. Резина нова. Тут те ж саме. Нова резина, диски нові, ступеньки всі відновлені. Тут все шик, блеск, красота. Потолочок, это, кроватка, там теж нічого не потерто, все красиве, чудове. Зараз я вам його покажу повністю. Друзі, дуже-дуже вас прошу, додивлюйтесь відео до кінця. Дуже дякую вам за перегляд. Бачите, яка красотища. А? Красотища. Так. Що ми з цього боку подивимося? Давайте з цього. Ступенечки. Тому що просять ступеньки, ступеньки. Ну, воно понятно, що людина на роботі на тягачі по ступенькам бігає, щоб не потріскані були. Мало що, не дай Бог. І ще й поламається ступенька. Тут все надіжно. Тут всі нові ступенечки. Там я теж показував все, все, все. Потолок. Особливо питають, а покажи потолок. Спалочка теж дуже гарна. Коротше говоря, машинка супер. Дверки, все, все нове. Все. Він відновлений на 100%. Тут не придерешся, навіть якщо дуже захочеш. Так. Гідравліка на ньому стоїть, стоїть. Все. Дивіться.
Резина тоже ж, напоминаю, що нова резина. Нова резина. То що дуже часто покажи на тому колесу, на тому колесу не показав. А вдруг потерта резина, не нова. Нова, нова. Бачите? Не потерта, новенька резина. Воно видно по самій резині, що не ходило колесо. Не було в роботі. Тут теж нове. Все нове. Все нове. Дуже гарно виглядає. Красавець. Бачите.